Бусифікація потихеньку припиняється, темпи мобілізації спадають. І ви спитаєте, а чому? Тому що з двадцять восьмого лютого в бій ідуть заброньовані. І зараз ви розберетеся в цьому питанні, чому.
Відкриється відповідний механізм, коли вони можуть через додаток, через платформу Дія бронювати своїх співробітників до першого березня. Тобто, про що ми кажемо? Що
Зараз я вам навожу конкретний приклад, по якому ви абсолютно все зрозумієте. Рік тому підприємство А порішало питання, щоб отримати статус критичного підприємства, яке може надавати бронь. З того моменту підприємство почало бронювати всіх, кого хоче, і своїх співробітників влаштовувати на роботу за гроші, чоловіків також бронювати, всіх, кого тільки можна. Так? Чоловіки, в свою чергу, стають на облік Т Ц К, приходять в В Л К, дають свої дані, все відбувається в рамках закону. <clears throat> Проходить рік, і уряд отак кльоц, просто так за один день, відміняє статус критичності цьому підприємству і каже, щось дуже багато підприємств заброньовано, треба по новій отримати статус критичності.
після того, як був проведений відповідний аудит критично важливих підприємств, відповідним центральним органом виконавчої влади було дано доручення у десятиденний термін розробити оновлені критерії визначення критичності всіх підприємств, а підприємства повинні були до двадцять восьмого лютого, наскільки пам'ятаю, пройти відповідно оновлення критичності, а далі бронювання своїх працівників. Я
І підприємство втрачає статус цієї критичності. Уряд, в свою чергу, робить зміни в спеціальну постанову номер сімдесят шість, яка врегульовує правила отримання цієї критичності. І робить вона це, як завжди, так, оп, постановою номер тринадцять тридцять два. І вже встановлює уряд, встановлює для цього підприємства нові правила, за якими можна отримати цю критичність. І ці правила настільки космічні, що або дуже важко буде порішати питання, щоб отримати статус критичності, або просто-напросто таке підприємство розпускає своїх співробітників і не може надати їм бронь. І вся ця маса людей, яка була заброньована, вона вже не може забронюватися. Все.
буде відповідний провал сімдесят дві години, про які я писав, і в цьому провалі, на жаль, підприємства, які визначені критичними, не зможуть забронювати своїх працівників.
І тепер мобілізувати будуть ідеальних кандидатів. А хто такі ідеальні кандидати, знаєте? Я вам скажу, це ті чоловіки, які отримували бронь ще тоді, рік тому. Тому що тоді ви пройшли В Л К, Ви тоді надали всі свої облікові дані і стали на облік в Т Ц К. Все, ви просто готова людина, щоб просто їхати і воювати. Ось саме це починається з двадцять восьмого лютого.
Тобто підприємства повинні пройти оновлення критичності за новими критеріями, це раз, а вже з двадцять другого, наскільки пам'ятаю, січня відкриється відповідний механізм, коли вони можуть через додаток, через платформу Дія бронювати своїх співробітників до першого березня.
З двадцять восьмого лютого уряд починає розігрувати козирну карту, яку заготовив ще більше, ніж рік тому. Пам'ятаєте, це коли люди йшли бронюватися, не думаючись, на будь-яке підприємство за гроші. При тому вони вірили в те, що вони рік будуть заброньовані, потім цю броню хтось там буде продовжувати. І більше того, самі підприємства отримували статус таких підприємств, які можуть бронювати співробітників, також за гроші. Можливо. Так? Було таке, так? І давали це все статус критичності всім, хто хоче. Аби тільки людина прийшла і вирішувала питання.
Що спочатку підприємства повинні пройти оновлення критичності, а далі е, на підставі цієї оновлення критичності вже з двадцять першого січня до першого березня перебронювати своїх працівників. Uh-huh. Так можуть бути питання, коли не всі підприємства зможуть отримати критичність. І, звісно, тоді працівники цих підприємств не будуть заброньовані.
І ось грошики зібралися, і тепер прийшов час відсіювати негожих, слабеньких і поповнювати сьогодні українське військо тими людьми, які вже пройшли В Л К, залишили свої дані, коли отримували бронювання.
Так можуть бути питання, коли не всі підприємства зможуть отримати критичність. І, звісно, тоді працівники цих підприємств не будуть заброньовані.
Тепер виникає питання, а скільки ж таких підприємств, які мали статус критичності? Я вам скажу. Ну, тепер виникає питання, а скільки ж таких підприємств сьогодні, які втратять статус критичності і вже не зможуть бронювати своїх співробітників? Я вам скажу, більше сімдесят відсотків їх буде. Непогано? І тоді інше питання, а скільки ж тоді людей, які працювали на цих підприємствах, втратять бронь і будуть ідеальними кандидатами для мобілізації? Відповідь також дуже проста. Достатньо, щоб перекрити темпи мобілізації і відмінити оцю всю бусифікацію. Зараз двадцять восьмого числа, тому це відео починалося зі слів, що в бій ідуть заброньовані. І це логічно, і це ось-ось уже зараз буде. Якщо хочете знати більше, підписуйтесь, лайки, телеграму.